Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за фінальний ап характеристик стабілізації акційної ПТшки 10 рівня Чехословаччини DBV-152. Ця інформація з'явилася ще вчора під офіційним відео від розробників. Зараз я вам її зачитаю і ми про це поговоримо. Також хочу з вами розібрати повністю кланову подію маневрів. Вона опублікована от регламент цієї події на офіційному сайті. Там указані строки, правила, механіка, нагороди і, звісно, боновий аукціон. Будемо по цьому питанню також розбиратися. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме апу стабілізації DBV-152. Під вчорашнім відео про конструкторське бюро номер 6 дивіться, який був закріплений коментар на англійській мові. Але якщо його перекласти, то ми побачимо, що оскільки з цього приводу багато питань, ми можемо підтвердити, що після випуску розсіювання повороту вежі DBV-152 буде змінено з 0,3 до 0,2, друзі. Це дуже хороша новина. Тому що вчора я вам розповідав, що стабілізація з старою інформацією була в нас в русі 0,30, при повороті корпусу 0,30, так це залишається. Але тепер при повороті самої башти буде в нас не 0,30, а 0,20. І це дуже позитивні зміни. Звісно, ще плюс до того ми зможемо розкачати там польову модернізацію, всі справи. І цей показник ще трішечки підтягнемо, буде приблизно десь 0,17, 0,18. Якщо на TenchGG на даний момент, от на момент знімання відео, вже скоригували інформацію, я постараюся розрахувати і вивести оцей от скріншот. Тепер, друзі, давайте перейдемо до наступної інформації. Вона стосується напряму маневрів. Сьогодні з'явився регламент на офіційному сайті. Перше, що тут зазначено, це, звісно, подія в часі. Тобто, коли вона буде проводитися. Початок 10 березня 2025 року, завершення 23 березня 2025 року. Ми усвідомлюємо, що ще приблизно 3 тижні у нас є до початку маневрів. Прайм-тайм події буде однаковий щодня з 20:00 по 1 годину ночі. Я так розумію, по правилах 7 на 7 лише техніка 10 рівня, тип бою зустрічний бій, туман війни увімкнено, кланові бойові резерви не можна застосовувати, легіонери також не можна застосовувати, запрошувати, так скажемо, вони вимкнені. Максимальна тривалість бою 10 хвилин, тобто короткі бої, такі недовгі.
Базова кількість промресурсу за переможний бій 1000, як у вилазках 10-го дивізіону. Кампанії маневрів проводять в клієнті гри подібно до вилазок 10-го дивізіону в укріпрайоні. Це таке як зазначення, пояснення. Що стосується механіки, зараз давайте зачитаю, тому що дуже багато гравців, я думаю, не грали в маневри, так само, як і я, друзі. Мене туди не тянуло, тому що це дуже така напряжна штука, мені здається, ще напряжніша, ніж натиск. Хоча раніше я й про натиск так само казав і не грав у нього, а потім почав грати, тому в маневри, можливо, спробую також пограти. Дивіться, що тут зазначено по механіці. У маневрах перемоги допомагають вашому клану просуватися етапами, усього їх 95. Поразки й нічі не зменшують прогрес. Перемога на кожному наступному етапі приносить більше особистих і кланових очок слави, але є нюанс. Усі машини, що брали участь у програшних боях чи були знищені в переможних, виходять із ладу. Це означає, що вони не приносять кланових очок слави і блокують прогресію етапами. Офіцери клану можуть прибрати статус «виведено з ладу» для всіх машин, скинувши прогресію події до першого етапу. Це можна робити необмежену кількість разів. Тобто бачите, які будуть тут гойдалки, це не все так просто. З кожним скиданням клан отримує все більшу кількість запчастин, тож пізніше офіцери зможуть прибирати статус «виведено з ладу» для окремих машин. Невикористані запчастини зникають після кожного скидання. Також у нас зазначені от перелік мап, які в нас будуть, їх 13, якщо я не помиляюсь, зараз ви їх бачите, не буду зачитувати. Що стосується нагород, то результати маневрів будуть показані після завершення події. Вони визначаються за особистими і клановими очками слави, накопиченими вами та кланом відповідно. Ваше місце в особистому рейтингу визначає кількість отриманих бонів, а також нашивки й медалі, якими вас нагородять. Тому 9 тисяч гравців в особистому рейтингу матимуть змогу придбати бажану техніку 10 рівня у крамниці за особисті очки слави. Місце клану в клановому рейтингу визначає кількість золота для кланової скарбниці, множник бонів для бійців клану, а також нашивки і медалі, якими вас нагородять. Ну, в принципі, з цієї інформації все зрозуміло. Що стосується от самої крамниці за особисті очки слави, отут, де ми можемо обирати, так скажемо, нагороду, то тут, звісно, найкращими будуть пропозиції з рідкісними машинами 10 рівня, акційними. Це, наприклад, відносна новинка СТ-62 варіант 2, 116 F3, об'єкт 907, ВК-7201К, 121Б і Т-95Е6. Звісно, 121Б тут краще не брати, тому що він є і забони, а от по всіх інших машинах, звісно, їх залюбки можна забрати. Тим паче ті гравці, які потраплять, так скажемо, до 9 тисяч найкращих, вони зможуть забрати абсолютно безкоштовно. Але ті гравці, які не потраплять у цей список, зможуть приймати участь у добровільному боновому аукціоні, який буде проводитися в період з 26 березня по 2 квітня. Тут у нас правила які: якщо вам не вдалося здобути нагородну машину 10 рівня завдяки позиції в особистому рейтингу, не хвилюйтеся, ви можете спробувати отримати її, роблячи ставки на боновому аукціоні. Якщо заробили принаймні 1000 особистих очок слави, переможуть найвищі 3000 ставок. Тобто ви зможете забрати, так скажемо, жетон, якщо виграє ваша ставка, за який обміняєте техніку. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.